З твоїм айфоном щось не так, і ти починаєш хвилюватися. Гадаєш, що, мабуть, його взламали. Я пропоную тобі зараз подивитися, чи дійсно це так і чи можливо це виправити. Першою ознакою може те, що коли ти відкриваєш будь-який додаток, він відразу закривається. Наступна ознака – це те, що якщо у вашого смартфону горить зелений ліхтарик, але при цьому ваш екран взагалі вимкнено. Далі це помаранчева крапочка з правої сторони, яка відкриває мікрофон. Але насправді ви в цей час не говорите і нічого не знімаєте на відео. Також вам приходить сповіщення, що ви начебто хочете зайти в свій Apple ID з іншого пристрою. І це може бути взагалі невідома вам місцевість. Також одним із причин може бути це те, що ваш телефон дуже швидко розряджається. Без причини ви можете його взагалі не чіпати цілий день, але він різко може розрядитися буквально за годину, а то і менше. Ну і звісно ж, це те, що об'єм зайнятої пам'яті у вас теж різко збільшився. Наприклад, якщо ви зайняли на телефоні тільки 20 ГБ, то протягом дня, не користуючись ніякими додатками, у вас і може бути цифра і 40, і навіть вище. Також, коли ви заходите в свій календар, у вас з'являються невідомі запрошення або взагалі нагадування, про які ви не знали. Наприклад, як ось це. Але хочу застерегти наперед, що навіть якщо і є у вас одна із цих ознак, це все одно ще не означає те, що ваш телефон зламали.
Давайте почнемо виправляти ситуацію. Почнемо із найпростішого. Дивимося на дивні сповіщення в календарі. Що нам для цього потрібно? Ми натискаємо налаштування, гортаємо вниз, знаходимо додаток «Календар», натискаємо. Далі ми бачимо обліковий запис календаря, натискаємо на нього. І тут нам потрібно перевірити, чи немає тут підписного календаря. Якщо є, то вам потрібно його видалити. Якщо раптом ви отримали код верифікації від Apple, то потрібно зайти в налаштування, натиснути на власний обліковий запис, переглянути всі пристрої, які отримали доступ до вашого аккаунту. Якщо серед них є підозрілий або невідомий вам, то видаліть і цей пристрій негайно. Потім відразу натискаєте «Вхід та безпека», змінюєте пароль та встановлюєте двофакторну автентифікацію. А вже ж, якщо у вас її до цього не було. Якщо ви бачите зелену крапочку, хоча ви і не використовуєте жоден додаток, ви негайно заходите в налаштування. Гортаєте вниз, Натискаєте «Приватність та безпека», потім «Камера», дивитеся, які додатки мають до неї доступ. Якщо ви знайшли невідомий вам додаток, терміново вимкніть його. Те саме можете зробити і з мікрофоном.
Найголовнішою ознакою можливого злому є, якщо iPhone швидко розряджається. Вам потрібно зайти в налаштування, потім натискаєте акумулятор, дивимося, які додатки найбільше впливають на розряд батареї. Дивитися потрібно саме у відсотках. Якщо невідомий вам додаток є найбільшою причиною розряду батареї, негайно його видаліть.
Те ж саме можна сказати і про пам'ять. Ви заходите в сховище і дивитеся, які додатки у вас найбільше займають пам'яті. Якщо одним із них є невідомий вам, ви його теж видаляєте.
Якщо вам прийшло повідомлення на кшталт «Ваш iPhone заблоковано», не вірте. Але для власного перестрахування зайдіть в налаштування, потім натисніть Safari, горніть вниз, потім натискаємо «Не стежити між сайтами» та «Застерігати про шахрайство», а також стерти історію і дані сайта.
Якщо усі додатки при відкритті закриваються, отже, вам потрібно просто перезавантажити свій телефон. Якщо жоден із вище перелічених способів вам не допоміг, залишається останній найнадійніший. Отже, друзі, вам потрібно перепрошити свій iPhone та скинути усі налаштування. Тобто всі ваші дані вам потрібно або перекинути на iCloud, або змиритися, що ви їх більше не побачите.
Якщо вам було корисне це відео, не забудьте поставити лайк. А й всім дякую за перегляд, всім всього найкращого, всім пока.